Вінничани з року в рік все менше псують екологію, спалюючи сухостій. Кількість викликів муніципальної варти до гори паліїв зменшилась. Навесні та восени працівники муніципальної варти додатково патрулюють місто. Для інформування населення та попередження пожеж сформували декілька груп.
З 12 березня по 30 квітня щоденно заступають 8 робочих груп по протидії спалюванню. 4 вранці, в день і 4 у вечірній час. От. Ці працівники залучаються з інших підприємств разом з працівниками муніципальної варти.
Ось і цього разу під час патрулювання до групи інспекторів надійшов виклик про спалювання. Прибувши на місце, працівники таки виявили правопорушення. Зі слів чоловіка, спалюючи гілля, хотів полегшити собі завдання і очистити город від сміття. Та замість порядку отримав протокол та змушений буде оплатити штраф.
Для громадян це 340 гривень мінімальний штраф і до 1360, а для посадових осіб це від 800 там 40 вроді би, до 1700 гривень.
Та варто думати не лише про загрозу штрафу, а й про чималу шкоду для здоров'я та екологію, яку завдає шкідливий дим. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.